Так, агроволокно Агрін. Воно посередині написано тільки що під низом в зеркальному. Оце купили весною, положили, полежало весну. Бачите, яке воно посіклося. І так воно до самого кінця кусок. Просто скільки сезон? Який сезон? Одна весна, хіба це сезон? Ось воно повністю все по всьому, по всій складці весь рулон посіклося. Зараз десь із краю я бачила, є ще таке ж саме, щоб десь я йшла в руках прямо рветься.
Отой рулон покажи.
Да, зараз дойду до нього.
Ну не всі рулони, не всі посікли.
Ну, якось вони, да, є одні ось більше прозорі, ці посіклися. А, а той, що тве, це саме, більш плотніше, хоча всі брали тридцятку. І те тридцять, всі рулони у нас тридцятка.
Ото нове, що ми купили, якраз, Льох, в тому році.
Ага. Да.
Якраз вони і по, по это.
Ну да. Ось вони. Край теж тут. Капець. Це ж не те саме, не порване, це з'їло сонце за сезон. Ось це теж агрін, ну, куплений. Теж в тому році куплений. І цей не такий він прозорий. Всіх видно. Один більш як марля, цей такий самий. І обі тридцятки. Цей нормально лежить. І ось те ж саме агрін. Так само куплене. І оці, що більше, то не видно. Один плотніший, а ці більш прозорі.
Ті, що плотніші, ті не посіклися, а оці полізли за весну. А це теж, тут є надпись Агрін.
А?
Це вони з надписю всі. Тут Агрін.
А, воно збоку, там посередині.
Да, то було, то поза той рік ми брали, вони що збоку.
Да.
А по центру в тому році брали. Це теж нормальний кусок.
Да ні, там тоже.
Оцей посічений, а, цей, поняла.
Да, там є посічений. Ну той, той, що отам, з краю вони лежали, оці два.
Угу. А це взяли в цьому році попробувати польське.
Польське.
Побачимо, як буде польське лежати.
Тоже плотность та сама.
Тоже тридцятка. Просто хочеться, ну вже ж не, то вже ж не тисячу заплатили за рулон.
Гроші як платиш, так знаєш за що.
Чотири тисячі рулон і чотири тисячі.
Да, наверное, більше він. Чотири, да?
Да. Рулон чотири тисячі сто метровка. Ну, і полежав таки весну. Хіба це, це срок? От заморозків накрили, тоді заморозки закончились, склали, убрали.
Ну, двадцять років назад чи скільки ми брали білоруське. Так он там у нас ще досі куски є.
Ну да, ми взяли його, так пользувались їм.
сімнадцять, плотность сімнадцять була.
Ми їм пользувались дуже довго.
Да лет пять-шесть вообще бы даже не рвалось воно ще.
Не рвалося, тоді вже почало лізти. Ну, а це взяли рулон, хіба це срок одна, один сезон. Це таке. Він же не тисячу стоїть. Всі хочуть <laughs> заробити так.
Даже не, не скільки, лет двадцять назад ми брали, наверное. Годів двадцять.
Ні, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да? Білоруське. То ще досі, досі воно.
Там ще є, і то є куски ці, такі, що можна вибрати, що ціле.
Куски, да.
Просто що вже його порвали, на, як мавпа газету, все воно порване на маленькі кусочки. А так воно плотніше і все.
Ні, воно не плотніше, воно сімнадцять, да.
сімнадцять, да?
Но воно не, отак не лізе, як оце, що вообще капець просто.
А це у нас іще, це ж не один такий кусок, що є, полізло.
Там в, в будці лежать, що ми не брали їх, тому що вони, вони вообще вже.
Ось ще, іще є такі, що вони теж. Це в тому році ми на... О, кажу, в тому, в цьому році весну ми накривали клубницю.
Да, да, в цьому році брали ми.
Це ж вона як, у нас вже сезон, <laughs> клубника закончилась, сезон закончився, год, рік закончився.
А, да.
А це виходить,
Так, ладно, давай заканчивай, при, прикидуємо.
давай. Весною накрили. Полежало, скільки воно полежало? двадцять днів, поки морози отошли.
Та ні, більше. Воно у нас до начала збору лежало.
А, ну, ну, місяця півтора, так що?
Десь місяця полтора.
І що тоді? Чотири тисячі рулон таких. На, я...
На сезон не хватає, он все в дирках, блін. От тобі і агрін. Я кажу, блін, наше страшно брати якісь производство. Це вообще. Каплю, помниш, тоді взяли, так стяло со всіх дирок. Не то, що капало, а просто, блін, струї летіли. Я кажу, лучше взяти в два рази дороже, ну будеш знати, що воно ти капає, а не ото так. Там калюжа, там вообще не тече, там калюжа така. Ну, я не знаю.
Так, так нельзя робити. Так, все.
Гроші ж з неба не падають.
Да. Давай.
Люди хочуть дешевше їсти, а воно не виходить.